Святитель Григорій Богослов. Слово перше. На Пасху про своє зволікання. один. Воскресіння день, благоприємне начало. Просвятимося торжеством, обіймемо один одного, промовмо, браття, ненависникам нашим, Ісая шістдесят шість, п'ять, особливо тим, які з любов'ю що-небудь зробили або потерпіли. Слово це вголошено тоді, коли святитель Григорій, проти його волі призначили пресвітером з приписом допомагати батькові, єпископу похилого віку, в управлінні Назіанською паствою. Тоді святитель Григорій з почуття смирення і тому, що в новому призначенні вбачав перешкоду своєму стрімленню до життя споглядального, віддалився в Понт, однак через деякий час саме в день Пасхи повернувся на Назіанз. Поступимося всі Воскресінню, побачимо один одному, і я згадаю про це тепер, що піддався доброму примусу, і ви що вжили добрий примус, хоча трохи і ремствуєте на мене на затримку, можливо, що перед Богом воно краще і дорогоцінніше, ніж поспішають інших. Добре й ухилятися трохи від покликання Божого, як у старовинно зробив Мойсей, а потім Єремія, добре поспішати за долею на голос закликаючи, як Аарон і Ісаїя. Тільки б не інше було для благочестя, одне через власну неміч, а інше через надію на силу закликаючого. Друге, у день таїнства я помазаний, у день таїнства я відійшов ненадовго, щоб випробувати самого себе, у день таїнства я повертаюся, обравши цей день добрим піклувальником моєї боязкості і немощі, що воскреслий нині з мертвих, і мене обновив духом, і одягнувши в нову людину для нового творіння, для народжених у Бозі, зробив добрим завершувачем учителем, який з Христом і вмирає, хоча й воскресає. Під днем таїнства, ми, як в оригіналі під словом таїнство, мається на увазі в першому випадку Різдво Христа нашого, а в другому свято Богоявлення, а в останньому Пасха. Третє. Заколений був агнець, помазані двері, Єгипет оплакував первістків, повз нас пройшов знищуючи, початку для нього страшна і досточесна, а ми огороджені дорогоцінною кров'ю. Нині ми остаточно втекли з Єгипту від жорстокого володаря фараона, і немилосердних доглядачів звільнилися від роботи над глиною і цеглами, ніхто не завадить нам святкувати Господу Богу нашому святу виходу і святкувати це зі старою закваскою, не закваскою злоби та лукавством, а за признаками чистоти і істини. перше Коринтян п'ять. Не виносячи зі собою єгипетської безбожної закваски. чотири. Вчора я розпинався з Христом, нині прославляюся з Ним. Вчора вмирав з Ним, нині оживаю, вчора спогрібався з Ним, нині воскресаю. Принесімо ж дари тому, хто постраждав за нас і воскрес. Може ви думати, що я говорю про золото, або про срібло, або про тканини, або про прозоре дорогоцінне каміння.
Це речовина земна, що минає, залишається на землі. Як завжди більше мають, мають злі, раби дольного, раби співправителя. Ні, приносимо самі себе, надбання найбільш дорогоцінне перед Богом і йому найбільше властиве, віддамо образу, створене за образом, пізнаємо свою гідність, шануємо першообраз і розуміємо силу таїнства, тобто теперішнього свята, і за те, за кого Христос помер. П'яте. Уподібнимося Христу, тому що Христос уподібнився нам, зробився Бога, зробимося богами заради Нього, тому що Він став людиною для нас, Він прийняв гірше, щоб дати краще, зубожів, щоб ми збагатилися в ньому убогістю, прийняв образ раба, щоб ми отримали свободу, зійшов, щоб ми піднеслися, був спокушений, щоб ми перемогли, терпів наругу, щоб нас прославити, помер, щоб спасти, вознісся, щоб долучити до себе долі лежачих у гріховну віддані. Нехай хто все віддасть, усе принесе в дар Богу, який себе віддав за нас, яку ціну викуплення. Він нічого не принесе рівно тому, як якщо представити йому самого себе, що розуміє силу таїнства, що зробився всім для Христа, як Він для нас. Шосте. Цей пастир добре, тут мається на увазі бажання батька святителя Григорія, щоб син був його наступником, що покладає душу за овець, вам, як бачите, плодоносить пастиря, тому що це сподівається. Він не бажає, просить від нас, яких пасе, він дає себе сам, суто замість одного, і вже старості, робить жезлом духу. До, до недушевленного храму приєднує душевленний. Під душевленним храмом він розуміє храм, створений батьком святителя Григорія, а душевленним сам Григорій. До храму прекрасного і богоподібного, інший, що хоч який би був Богом і малим, але для цього, без сумніву, доволі дорогий, зроблений ним з великим зусиллями і трудами, і якби можна було б сказати, гідний трудів його. Все своє він пропонує вам, яка великодушність, або справедливіше сказати, яке доброчадолюбіє, пропонує сивину і юність, храм і архірея, заповідача і спадкоємця, пропонує слова, яких бажали, і слова не порожні, що губляться в повітрі і далі не досягають слуху, але які пише дух, не чорнилом, але благодаті, викарбовані скрижалями кам'яних або плотяних, слова, що злегка на повітрі закреслені і легко стираються, але ті, що глибоко врізаються. Тут мається на увазі слова святителя Григорія Богослова. Сьоме. Ось що приносить нам цей високоповажний Авраам, патріарх чесна й достоповажна глава, вмістилище всіх доблестей, зразок чесноти, досконале священство, яке приносить нині добровільну жертву Господу, своє народне народженого за обітницею, а ви як дар і плід приносить Богові, і нам налаштування, бути доброю паствою, вселяючись на багаті пасовища і виховуючись на воді упокоєння, добре знаючи пастиря і будучи ним знані, ідіть за ним, то кличе як пастирі вільно, через двері не йдіть за чужим, хто підступно перелазить через огорожу, як розбійник, не слухайте чужого голосу, що відводить від істини, і розгублює в горах і пустелях, і не І в нетрях, і місцях, яких не відвідує Господь, голосу, що підводить від здорової віри, і Отця, і Сина, і Святого Духа, єдине Божество і силу, і віри віщання, яку завжди слухали, та й завжди слухають мої вівці. Не слухайте голос, який нечистими і пошкодженими словами відриває, захоплює від істинного і першого пастиря. Далеко до всього всього, як від зілля чарівного і смертоносного, нехай дарує він усім нам, і пастирям, і стаду, і годуватися, і годувати, і всім нині у вічному упокоєнні бути. Єдиний в Христі Ісусі, йому слава і держава навіки. Амінь. Слово друге. До тих, що спочатку покликали, але не зустріли святителя Григорія, коли він став пресвітером. Перше. Чому не поспішайте до нашого слова, о друзі, браття, коли ж настільки швидко, для того, щоб примусити мене і витягти з моєї твердині, тобто з пустелі, яку я полюбив найбільше, яку найбільше шанував, і брав собі керівницю всього життя, але співдіючи Матір Божественного сходження, що робить причетним Божої благодаті, ну що кого, кого бажали одержати, зневажаєте після одержання, що ви ще, очевидно, краще вмієте бажа, бажати нас, коли нас немає, ніж користуватися тим, коли ми з вами, начебто ви хотіли тільки заволодіти нашим любомудрям і не отримали з цього користь собі. Чи ж пристойно сказати мені це, вони тягар для мене. Мені тяжко нести їх, і втім дивна річ, раніше, ніж ви нас відчули і випробували. Навіть як мандрівника ви не вели мене, бо скажу більше співчутливіше, не введені і ви зі мною. Чому, якщо не інше щось, то заповідь належало поважати. Ви не дали мені, як початківцю, керівництво, як богоязкого не підбадьорили мене, як потерпілого через насильництво не втішали, навпаки, не хотів би сказати. Однак скажу, і свято не у свято ви мені зробили, не з добрим передвістям ви мене прийняли, і торжество розчинили сумом. Бо бракувало найважливішого для задоволення, бракувало вас, моїх переможців, несподівано було сказати любителів. Так легко зневажається все, що легко дається, раболіпно шановується, високий і зневажається те, що смиряється перед Богом. Що ви хочете? Чи судитися мені з вами, чи стати суддею, чи виголосити вирок, чи піддати себе вироку? Бо сподіваюся, що засуджений візьму гору і, оголошуючи суд, праведно на вас засуджу. Провина ваша в тому, що ви не рівною мірою віддаєте за мою любов, віддаєте шану моїй слухняності і нинішню старанність, не вважайте за запоруку на майбутнє, тоді як при цій старанності навряд чи можна було покластися на майбутнє, тому що в кожному більше гарячності спочатку. Та поки кожен з вас дає перевагу чому-небудь, і старому, і новому своєму пастору, не поважаючи сивин, не підбадьорюючи юності. Четверте, чудово зображено в Євангелії вечеря. Дивіться Матвія двадцять два.
Той, хто пригощає ласкаво, він нам і друзі, найбільш приємний бенкет, це шлюб сина, але цар скликає, а гості не приходять, він гнівається, і мовчу про те, що було далі, що предвіщує грізне, але скажу, що легше виговорити, цар наповнює бенкет іншим, не бажає вам цього, але ви вчинили зі мною, чи можу говорити лагідно, розуміліше і брутальніше за тих, тому що вони, будучи покликані, відреклися від вечері, образили того, хто запрошував, а ви не чужі, ви не покликані на шлюб, але самі покликали мене, самі долучили до цієї священної трапези, самі показали мені велич шлюбного чертога, а потім залишили мене. Такі ваші великі доблесті, хто на своє село, хто до пари куплених волів, хто на молодої дружини, хто за тим чим-небудь іншим маловажним. Усі ви розсіялися і втекли, не турбуючись ні про шлюбний чертог, ні про наречену. П'яте. Це дуже засмутило, надало мені клопоту. Не промовчу про свої почуття, я ледь не утримав слово, але хотів принести шлюбний дар для кращим дорогоцінніше своє надбання, і ледь не обернув слова проти вас, улюблені, тому що одного разу я зазнав під, під вас насильство і міг скоритися таким прекрасним випадком, притім слово моє викликало любов, яка буває досить гаряча і невичерпно обвинувачуваних, коли перетворюється на ревнощі, образ, образившись несподівано зневагою. Коли хтось із вас був вражений любов'ю і відчув презирство, то знає силу цієї пристрасті і вибачить тим, які піддалися їй і були близько до того ж божевілля. Шосте. Втім, мені тепер дозволено докоряти вам і не бажаю, що ви коли-небудь було дозволено. Можливо, що сказане мною надто докірливо для вас. Священне стадо, достохвальні вівці Христові, Боже надбання, яким багатий ти при свій своїй бідності. Мені здається, що достойно піднести тебе до ці слова. Межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене, Псалом шістнадцятий. Тут святитель Григорій звертається до свого батька. Я не поступлюся ні в якій перевазі перед ним найбільше велелюдним містам, найбільші пастви, хоча ми малочисленні серед тисяч колін синів Ізраїлів, хоча ми досить нечисленні серед тисяч іудиних. Ми мали із міст Вифлеєм, в якому народжується Христос, і нині, і справедливо вірно пізнаний і шанований. Ми Отця звеличаємо, Сина шануємо рівному йому і Духа Святого прославимо. Ми одностайно однаково мислимо, ні трохи не ображаємо Тройці, ні додатків, ні відсікання, ні погані розпорядники, мірителі божества, які принижують, ображають все тим, що одне шанують більше, ніж належить. Сьоме. Якщо ж хочете чим-небудь відділити мене, ви нива моя, виноградником і утроба моя, або краще всього спільного нашого Отця, який благословенням народив вас у Христі, то ви кажіть повагою мені, як магаєте того спів справедливість, тому що я віддав перевагу вам і всьому, в чому свідки ви самі доручили мене Це правління або служіння. Якщо тому, хто полюбив більше, ми зобов'язані більше, то хто виміряє любов, до якої я зобов'язав вас любов'ю. Але більше повагу виявляйте самі себе. Шануйте довірений вам образ і того, хто довірив його, шануйте страсті Христові і надії майбутнього життя. І для цього зберігайте віру, яку прийняли, в якій виховані, якою сподіваєтеся самі спастися. І інше спасти, кому що знаєте, що деякі можуть похвалитися тим же, чим і ви. Благочестя вбачаєте не в тому, щоб часто говорити про Бога, а в тому, щоб більше мовчати, тому що язик не керований розумом, перешкода для всіх людей, та триматися тієї думки, що безпечніше слухати, ніж говорити, жаданіше вчитися, ніж вчити. Про Бога ретельніше надавати дослідження про те й будівничим словом. Самі являйте благочестя менше словом, а більше ділом, і виявляйте свою любов до Бога більше дотриманням заповіді Його, ніж здивуванням законодавців. Уникайте зла, зростайте в чесноті, духом живіть, духом ходіть, ним набувайте віддання, бувайте, будуйте на основі віри не дерево, сіно, солому, речі слабкі, але легко можна знищити, коли нині діла будуть судитися або онищатися огнем, але золото, срібло, дорогоцінне каміння, перше Коринтян три, речі тверді, що постійно існують. Восьме. Так чиніть, а тим прославляйте і нас, чи будете з ними, чи не будете ви нашими, будете коли пустуватися словами, чи знайдете що-небудь інше важливіше, будьте чистими, непорочними дітьми, Божими серед роду лукавому і розбещеному. Не плутайте сітям нечестивих, що навколо ходять, не зв'язуйте кайданами своїх гріхів. Слово Боже нехай не буде приглушене у вас турботами життєвими, щоб вам не залишитися безплідними, але йдіть царським шляхом, не ухиляйтеся від ні праворуч, ні ліворуч, і під керівництвом Духа прямуйте вузьким шляхом, як великим. Тоді все у вас буде благопоспішне і в теперішньому житті, і в майбутньому випробуванні в Христі Ісусі Господі нашим, якому слава навіки.